Ви завідуюча відділенням, да, десятої лікарні.
Так, так. Десятої міської лікарні, так.
У мене нагальне питання, розумієте, е, с- е, всіх турбує.
Будь ласка.
У нас безкоштовна медицина?
У нас безкоштовна медицина і лікування пацієнти отримують за бюджетний кошт.
Повністю, от людина, от, от жодних от нема, що от, по цього, так, в цей в пакет не ходить якісь ліки, щось.
Повністю. Нема. Ні.
те. Тобто людина потрапляє до вашої лікарні, і ви, поки вона не одужає, повністю лікуєте за бюджетні кошти її.
Так. Так. Да.
Громада міста Запоріжжя, ви зрозуміли, у нас безкоштовна медицина. Десята лікарня. Бабуся підтвердила, що вона вже тут лікується. Д- Скільки вона у вас знаходиться? Д- десять, я просто запи...
Так, вона з дев'ятнадцятого числа.
З дев'ятнадцятого числа бабусі всі, все подобається, персонал подобається, все лікування безкоштовне. Так що ми маємо право на безкоштовне лікування, шановні.
Так, так. Правильно. Совершенно верно.
Звертайтесь, десята лікарня. Ось так.
Дякую.